Шромко Лідії Дмитрівни, яка, на жаль, немає зараз.
В творчій круговерті приблизно півсотні робіт. Їхні автори – відвідувачі студії образотворчого мистецтва при Житомирському міському центрі науково-технічної творчості. Виставку готували художники віком від восьми до вісімнадцяти років.
Більшість дітей з чотирьох груп могли представити свої роботи, найкращі свої роботи на цій виставці. Тому для них це надзвичайно велика подія, тому що роботи вони свої зможуть презентувати всій області. Тут представлені як скульптура, графіка, е, живопис. Бачимо, навіть десь елементи є декоративно-прикладного мистецтва. І діти різного абсолютно віку.
Я представляю четыре своих работы в стиле графики. Серия «Полиптих». Я зображала свое внутреннее состояние и графика, потому что я, ну, люблю рисовать ею. Просто у меня тогда был не лучший момент в моей жизни, и, ну, грусть, скорее всего, их связывает и боль.
Педагоги наголошують, що виставка насамперед покликана спонукати юних художників до аналізу свого творчого доробку, оцінки рівня власних досягнень.
Це виставка одного з самих молодих наших колективів, творчих колективів. Це вже студія образотворчого мистецтва, от, яка працює в нас четвертий рік в нашому навчальному закладі. Це обмін досвідом роботи для дітей. Вони бачать роботи своїх колег.
Активних учасників художніх виставок та тематичних конкурсів відзначили грамотами Центру науково-технічної творчості. Заклад щомісяця організовує творчі звіти гуртків та секцій.